14 років в пошуках дози вже не повернути, але Микола Биков обрав життя. Вже 6 місяців він проходить реабілітацію від наркозалежності при Центрі здорової молоді.
Я просто дошел до того, что мне нужна была помощь, я обратился сам. И видите результат, я трезвый и хорошее настроение. Программа мне помогла, я вот уже нахожусь полгода в трезвости и продолжаю дальше работать по ней. Прохожу ресоциализацию и собираюсь быть трезвым.
Про центр Микола дізнався від своєї матері. Без допомоги та підтримки близьких, говорять спеціалісти, впоратися із залежністю набагато важче.
Чтобы они владели информацией, как себя вести с ними, как их подтолкнуть к тому, что надо лечиться, потому что 80% выздоровления их детей зависит от позиции родителей.
В реабілітації залежних існує навіть спеціальний термін – жорстка любов.
Чем быстрее родители начнут принимать жесткую позицию, то есть там, закрывать дом, выгонять его из дома, тем он быстрее начнет думать, что зоны комфорта нету и надо что-то, то есть на улице жить тоже некомфортно. Лучше ехать на реабилитационный центр и там выздоравливать.
Про це з близькими залежних, які проходять реабілітацію, та тими, чиї рідні ще у проблемі, і спілкувалися на спеціальному семінарі. Подібні заходи громадська організація «Центр здорової молоді» організовує регулярно. Крім того, спеціалісти центру разом з іншими громадськими організаціями та профільними управліннями проводять профілактичну роботу.
Ми сьогодні вбачаємо в своїй діяльності по профілактиці негативних явищ в молодіжному середовищі консолідацію зусиль громадськості, консолідацію зусиль громадських організацій в цьому напрямку. Концептуально залишається і для нас в тому числі пріоритетним напрямком роботи з такими громадськими організаціями це все ж таки ведення профілактичної роботи серед молоді задля уникнення подібних проблем у майбутньому.